Шановна комісія та присутні, до вашої уваги кваліфікаційна робота бакалавра Старченко Валерії, студентки групи 347. Тема «Розробка інформаційної системи для вивчення німецької мови», науковий керівник Яшина Олена Сергіївна. Актуальність роботи зумовлена тим, що засвоєння лексики є одним із найскладніших етапів вивчення мови. Більшість мовних застосунків орієнтовані переважно на англійську, тоді як німецька має специфічні особливості, як от складні слова-композити та граматичні нюанси. Це особливо актуально також для мігрантів, які потребують швидкої адаптації в новому мовному середовищі. Метою проєкту є автоматизація вивчення німецької лексики за допомогою мобільного застосунку. Об'єкти дослідження – сам процес вивчення мови із застосуванням інформаційних засобів, предмет, інструменти, моделі та алгоритми реалізації. Серед основних задач були аналіз наявних рішень, розробка концепції, побудова бази даних, вибір технології, реалізація та тестування. В межах першого завдання було проаналізовано популярні мовні застосунки, такі як Anki, Memrise, Duolingo та Babbel. Виявлено, що сучасні програми часто недооцінюють роль лексики, зосереджуючись переважно на граматиці. При цьому часто основний функціонал є платним або обмеженим. При цьому мають такі переваги, як, наприклад, інтервальне повторення, гейміфікацію та гарні інтерфейси, які є корисними для користувача. Проблематика зумовлена тим, що у багатьох користувачів бракує саме словникового запасу для успішного використання мови для спілкування. У запропонованому застосунку реалізовано вправи, які тренують лексику в контексті, наприклад, переклад, вибір артиклю, вставка дієслів. Це дозволяє поступово формувати стійке запам'ятовування слів і покращує мовне мислення. Застосунок включає повноцінну аутентифікацію, реєстрацію, вхід, а також проходження вступного тесту. Після входу користувач потрапляє на головний екран, де бачить слово дня та вправу дня. Має доступ до таких модулів, як словник, вправи та статистика. Вступний тест дозволяє визначити рівень користувача, якщо він його не знає або не впевнений в ньому. Тест починається з рівня А1 і поступово ускладнюється. Користувач переходить на вищий рівень лише за умови 70% правильних відповідей. Інакше тест завершується достроково і рівень фіксується як останній успішно пройдений. Прогрес користувача також аналізується під час навчання. Система враховує відсоток правильних відповідей та успішність за типами завдань. Якщо успішність висока, рівень підвищується. Якщо низька, система рекомендує повторити певний матеріал та певні вправи. Це дозволяє адаптувати навчання під конкретного користувача.
Сама архітектура системи побудована з архітектурою Model View View Model і клієнт-серверною моделлю в цілому. Android-клієнт реалізовано з використанням Jetpack Compose для локального збереження застосовано SQLite з бібліотекою Room. Клієнт взаємодіє з сервером через REST API. Сам сервер написаний на Spring Boot і працює з базою даних MySQL. Для відображення основної структури даних використано UML-діаграму. На ній можна побачити сутності користувачі, слова, вправи, категорії та прогрес. Вказано зв'язки між сутностями та їхні атрибути. Ця модель стала основою для створення таблиць в базі даних. Для зберігання даних обрано MySQL, це реляційна модель. Таблицю охоплюють всі ключові компоненти, такі як Users, Words, Exercises, Categories та Progress. Завдяки індексації та зв'язкам досягається швидкий доступ до потрібної інформації. Під час тестування було охоплено основні сценарії використання. Серед них проходження вступного тесту, вхід в систему, фільтрація слів, відображення статистики. Система пройшла всі тести успішно, і це дозволяє розуміти, що функції виконуються коректно. Одним сценарієм було проходження вступного тесту. Під час реєстрації користувач має можливість обрати замість рівня знань невизначено і пройти тест поступовим підвищенням складності вправ, після чого система визначає рівень успішності на основі даних відповідей та зберігає його в системі. Після реєстрації або входу користувачу доступний головний екран, на якому відображається слово дня з перекладом та прикладом вживання. Також доступна вправа для швидкого проходження і присутнє меню для швидкого переходу до розділів вправ, словника та статистики, що забезпечує зручність для щоденного використання. Модуль екрану вправ відображає вправи, вони структуровані за типами та рівнем складності. Кожна вправа має варіант відповіді, що дозволяє тренуватись в формі тесту. Результат проходження вправ зберігається в базі даних і впливає на подальші рекомендації та відображається в статистиці. Власне, екран статистики відображає рівень користувача, кількість виконаних вправ, відсоток правильних відповідей, історію проходжень вправ. Та в разі досягнення певного порогу система автоматично підвищує рівень та надає відповідне повідомлення користувачеві. Екран словника містить дві вкладки. Загальний словник містить слова з перекладом, прикладом, категорією та іншими характеристиками. Особистий словник дозволяє додавати власні слова користувачеві, видаляти їх, редагувати, загалом керувати цим словником.
В результаті створено застосунок для вивчення німецької лексики, де забезпечено реєстрацію, адаптацію рівня, перегляд прогресу, проходження вправ та словники. Дані зберігаються як локально, так і на сервері. Усі основні функції протестовані і працюють коректно. В майбутньому планується розвиток в напрямку гейміфікації, розширення вправ, синхронізації словника з сервером тощо. Дякую за вашу увагу, готова до ваших відповідей.